Здоров, народ! Всім, мене звати Вова. Ми продовжуємо грати Mafia 2 з той Jimmy's Vendetta. Помста Jimmy, і вона, ця серія, скоріше за все, буде фінальною. Я її записую зразу після минулої, бо думаю, а чо би і ні. Чо би і ні. Зразу як закінчив минулу, ну, той самий. Почав цю, ох, я думаю, це, оце, блін, ні, стоп. Народ, яке? Перше мені треба пушки. Пушечки рідненькі, а тоді вже на то, можливо, якась там та місія буде. Ой, буде фінальною, бо більше я тут місій не бачу. Ну, так що це буде фінальна місія. Я йду зараз закуплюсь. І давай, як завжди, по традиції ми зустрінемось на місії. Давайте. Так, я закупився, народ, і от ми приїхали. Якщо то остання місія, я думаю, вона буде доволі важка. Ну що ж, проблеми в тема. О, то свалка! Пора нанести візит старині Тему. Ви залякали його, розігнали його банду, загнали його в куток. Залишилось тільки вбити Мірза. <coughs> Вбити ублюдка, щоб не мучився. А то, напевно, совість його зовсім заїла. Вбийте Тема Броді. Давай, бляха. Давай, бляха. Ублюдок заслужив на то. Та, народ, то теж ми в другій частині оригінальної тут були. Зі шпаною розбиралися. Щас, о, блін. Розберемося зараз. Добрий день, ублюдки, я тут, блін. Чекай, витягнув. Блін, а я ж... Ай-яй. Ладно, плювати. Тут ж має хтось бути. Во.
Та я крут.
Тихо. Йдуть, ублюдки, йдуть. Давай ближче підійдемо. Щоб зручніше було. Там двоє сидять, блін. Я не можу попасти.
Давай, ублюдок, висовуйся.
Адьос.
Є. Прямо тут був гад. Ти бачиш, як вони ховаються? Щурі, блін. Пацюки кляті. По-українськи, да. Пацюк, щур. Сюрприз, блін. Так. Дальше, дальше, йдемо. Де Jimmy? Давай, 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 давай. Ой-ой, ой-ой.
Супер.
А їх там багато. Що, блін, зразу за стіну заховав, побіг, блін. Все, давай, блін, виходь і помри, як мужик справжній. Ну? Що там? Все йде за планом, да, я так бачу. Ну, скільки тут все за планом, да? Давай, виходь, ми ще не починали. Давай, блін. Ай, бля. Зараз. Я тоді піду до вас. Якщо Магомед не йде до гори, гора йде до Магомеда. Тихо. Отого гада треба вбити.
Неплохо.
Тихо. Прямо десь тут ублюдок.
Склеил ласты.
Десь от. А, все, я його вбив. А той ублюдок ще зараз линяє, блін. Мені того взагалі не треба, щоб він нам втік, блін. Я попав там того, блін.
В яблочко.
Того попав.
Да я крут.
Того попав. Того попав.
Спокойной ночи.
Йдем далі. Jimmy.
Супер.
Ублюдок. Часу нормально є. Висунься, давай. Їх там небагато лишилося.
Давай, ублюдок. Там нікого. Далі.
Неплохо.
Красавчик, блін. Чого той чувак ще не звалив? Він ще не поняв, що йому що той? Ей, куда він? Ой, бля. Тільки не заставляйте мене того все проходити. Знов. Мені в другій мафії того хватило. Тихо.
Да я крут.
Падай, блін. Десь є ще один. Я його не бачу. Десь ховається, падло. На горі ще бачу. Давай, висунь свою тупу башку.
Склеилась.
Во. Тихо, тихо, тихо. Во він. Ну.
Спокойной ночи.
На добраніч, да. От бачу того ублюдка. Я йду по тебе.
Адьос, урод. Неплохо.
На, бля. Відправляйтесь в безпечну зону зараз. Отого гада вб'ю, блін. Все. Ні, це з першого разу це не було важко. Так, зараз, якщо ще хтось вилізе. А може таке бути. Як було в минулій серії, блін. Jimmy. Ага. Тут можна вийти, я надіюсь, десь. А, во.
О, яка та хоч. Яка машинка. О, солідно, солідно. Все. Ви били ваших ворогів і стерли з лиця землі їх банди. Упс. Це ще не кінець. Гарвіна і Броді були просто маріонетками. Маріонетками одного і того ж людини судді Хілвуда. Найдіть його і вбийте. Ха! Це ще не кінець, блін. <laughs> То ще, бляха, не все. Ну? Знову розшуку. Де місія? Ей! Або я сліпий? Ні. Та не сліпий, немає нічого. Ладно. А тепер? Все одно нема. Я щось не поняв. Там ж писало, знайдіть його і вбийте. О, Джузеппе. Чекай, тихо, тихо, тихо. А, народ, я кажись поняв. Якщо отако і зажати, і тоді. А, ні, все одно. А, я поняв, то видно. Якщо от. Ні, все одно. Просто я думав, що, типа, що якщо ти зажати на тому, там, де дорога, і тоді по той, то воно не буде то, і воно мітку ставить. А треба от просто видно, зразу зажати і зразу рухати. Ня. Коротше, де місія? Чекайте, я зараз їду, ладно. Я в розшуку. Я отого не розумію. Будинок.
Ну нема місії. Я ж не сліпий. Ладно. А я зараз то дуже легко провірити. Треба подивитися. Аж маркер, я знаю. Треба подивитися, чи я пройшов на всі 100%. Там ж показується то. Так що от зараз зробимо. Хоч, по-моєму, фінал має бути інакший. Ну, якби якщо то фінал, ну, таке собі. Betrayal of Jimmy вже було вже краще. Тому.
Я весь день могу.
Так, копи, давай. Хоча стоп. Зараз може десь заховаюся. А, во, біжить, біжить, ублюдок. Ну давай, блін. Давай, давай. На тобі, блін, 100 баксів. На каву, блін.
Думаю, это все уладит.
Ладно, а теперь брысь, пока я не передумал.
А ну, може і розшук спаде зразу? Ну, по ідеї. Ну да, логічно. Коротше, я зараз подивлюся, чи 100% є. Я навіть при вас то зроблю. Нафіг я буду то вирізати. Во, Jimmy's. 97, народ! Народ, 97. Не 100%. А окей. Що я зробив, блін? А, то на той! Стрілочки, пушки. Ні, ну, не на стрілочки. На той. Вот воно, народ! Во! Поїхали, блях! <laughs> Поїхали, блях. Так, патрони я маю. Блін, я в розшуку. Та ні, я вистачить, я думаю. Ну що ж, блін. Це буде фінал. Я, видно, я реально був сліпий, воно тоді було, я не замічав. Їдем. Їдем, їдем.
Я вже думав виходити, там дивитися в Ютубі, як закінчити той DLC ото до мафії. Ня, не прийдеться. Чекай, якщо я в розшуку, так що я все одно я сюди, от сюди заїду все-таки. Ну, я ж в розшуку. Тихо, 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 тихо. Передінуся. Ніхренашечки, ото швидкість. Ото швидкість. Я затормозив, нормально. Зараз передінемось. І поїдемо на місце. Да, на паузі, то що я і забув. На паузі, давайте. Так, а ось і наша місія. Фінальна, блін. Ніфіга, який значок. Великий бос. Твою мать, де? Ви дійшли до кривавого... Ви дійшли по кривавому сліду до кінця. Прийшов час розправитися з самим грязним із подонків, суддєю Хілвудом. Він тримає в кулаку все місто. Поліція, суди, навіть банди. Вам не забути той момент, коли він відправив вас в тюрму. Приговоріть його до подорожі на тот світ, блін. Вбийте суддю Хілвуда і його трьох помічників. Фінал, бляха! Фінал, фінал, фінал. О! Фінал, фінал. Фінал, фінал. Цікаво. Не дуже було б логічно, якщо вони знають, що я йду. І зразу почну. Хоча та по-любому вони зразу почнуть стріляти, блін. Їдем. Їдем, їдем, їдем в далекі краї. Ой, там ворогів, напевно, буде жопою жуй. Просто хоч відбавляй буде ворогів. Ну нічого, розберемось. Розберемось. Кажу, я сам той місію в Betrayal Jimmy пройшов її. Скільки разів перепроходив, блін. Ублюдки, Блін, якщо машина зараз нафіг зірветься. Так, зараз.
Адьос, Уй.
Бум нафіг. Є. Є. Ублюдки. Де ви є? Ай. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ховаємось, ховаємось.
Де? А, там. Йо-майо! Народ. То, конечно, все класно. Але як я буду їх всіх вбивати? Ей, ти не хотів би постріляти в мене?
Супер.
А, якщо вони то в будинку. Якщо в будинку, то норм. Ублюдки. Я здогадуюся, де то. Блін! Ай-яй-яй-яй-яй, неудачно, неудачно получилось, ну нічого. Нічого. Да, то той от особняк його. Погнали. Нічого, пройдем, пройдем. То не є, думаю, не є аж так важко. Ніфіга, чувак, дьору дав, блін. Офнись. Дякую. Їдем. Та твою ж. Давай, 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 давай. Жени, жени, блін. Жени нафіг, як не знати хто, блін. Треба ж помститися за те, що мене посадили, блін. Потім можна було би зупинитись на вбивстві там тих ублюдків двох, але Jimmy вирішив ні. В принципі, той суддя теж винен, що мене посадили. Виходимо, виходимо, виходимо. Бум. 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 Отак то робиться. Ще двоє ублюдків. Да. Ну, було би дивно, якби тут не було до хрена охорони. Тому це, в принципі, це цілком логічно. Капздець, бляха. Ну я його не... Заразу! Я його не замітив, не помітив, блін. Ладно. Добре. Спроба номер... Та не витягуйте пушку, блін! Катафалка поїхала. Ех. О, чувак, їдь за мною. Там для тебе роботка потім буде. І приклич так ще своїх друзів туди. Десь так машин 30, 40. <clears throat> Ну, в залежності, скільки тих там ублюдків буде.
Їдем. Ех, якби він не посадив мене в тюрму, був би живий. Да. А так. <clears throat> А так, увы. Увы. Тихо. Вона не має взяла, бензобак в неї якраз отут. З того боку. Вибери, бляха, автомат! Є. Є. О, той ублюдок. Ай. Ай-яй-яй. Є. А, то звідси може вийти гандон.
Неплохо.
О, я можу. Jimmy. Та блін! Ладно, ще раз. Попробуй, якщо не вийде, тоді. Хоча ні, я зараз на паузі, я мене. Є, народ! Є, бляха, я вбив його! Фінал, народ! О, ща щось буде. Блін, я, ну, зажигалку я б не викидав. Все, народ, ми помстилися. Ми помстилися тим ублюдкам, які нас підставили. Да, і Jimmy йде такий крутий. І бо нехен було. О, що теж прев'юшка. Все. От тобі і фінал, народ. <laughs> Успіх! Вітаємо! Ви пройшли Jimmy Vendetta. Тепер ви можете повторно пройти всі завдання. Та, блін, нема мені що робити. Щоб повисити свій рахунок в списку лідерів. Гра зберігає тільки кращий результат для кожного завдання. Я радий, блін. Я, бляха, я дуже і дуже радий. Ну що, встроїм на останок.
Тут один козел пострелять решил.
А, ой-ой-ой! Ідіоти, ви ж не будете по...
Падай, бляха. Все, народ, мене звати Вова. Далі в нас наступне DLC, третє, Joe Adventure. Adventure. Я не знаю, як правильно воно читається. Коротше, все, да, його ми будемо проходити. Так що все, підписуйтеся, ставте лайки. Ми пройшли Jimmy, The Betrayal of Jimmy і Jimmy Vendetta, все. Це два круті DLC, які мені, в принципі, сподобались. Все. Підписуйтеся, ставте лайки, все, пока-пока.